Раді представити серію стильних та зручних чохлів для керма від Воїн та Vitol. Ідеальне рішення для комфорту та захисту вашого авто. В лінійці представлені такі моделі. Модель двадцять чотири F A шість у класичному чорному, елегантному сірому та яскравому пурпуровому кольорі. Матеріал – м'яке хутро із білою обшивкою, що дарує приємні відчуття та надійний хват. L двадцять шість нуль сім у чорному з червоними акцентами, виконаний із яскравої шкіри, додає салону спортивного характеру. L двадцять шість двадцять вісім доступний у розмірах М та L, чорний з білою обшивкою, також зі шкіри. Витриманий дизайн і довговічність для щоденного використання. Модель двадцять чотири U C двадцять дев'ять B K L. Класичний чорний чохол з білою обшивкою для великого керма. Переваги серії: надійний захист від зношування та потертості, зручний хват та комфорт під час водіння, різноманіття кольорів та матеріалів, шкіра та хутро і, звичайно, зручне встановлення та сумісність з більшістю розмірів М та L.